Диван-тур на підтримку З С У. Двоє жителів Тернопільщини Аркадій Фішман та Олена Дунець подорожують містами України на блакитному дивані і збирають гроші на наземні дрони. Чому обрали такий незвичний спосіб волонтерства, наша Вікторія Гетьман розпитала.
Донать збираєм, гроші на дрон збираєм, гроші на дрон збираєм.
Ось так на блакитному дивані розсікають містами України Аркадій Фішман та Олена Дунець. Протягом подорожі планують здолати півтисячі кілометрів та зібрати два мільйони гривень на виробництво наземних дронів.
Аркадій зробив диван, ми там собі по заліщиках на ньому каталися, хі-хі-ха-ха, а потім я кажу йому: от дивися, Марк Куцевалов йшов тисячу кілометрів пішки, збирав також кошти на З С У, давай запрягаємо диван і їдемо в Київ.
Диван з електродвигуном змайстрував Аркадій Фішман. Він винахідник. Тож і наземні дрони, на які збирають кошти, планує робити сам.
Це два розмінувальні дрони, які розміновують стежку, ну, завширшки метр, щоб по лісі, там, по полю, щоб можна було пройти пішки. І два дрони для евакуації поранених, які евакуюють прямо з окопа, або ці ж дрони можуть замість евакуації поранених доставити двісті кілограм корисної ваги.
За тиждень вдалося зібрати трохи більше ста тисяч гривень, а це лише п'ять відсотків від необхідної суми.
Я проєктую обладнання серйозне, а диван – це просто спосіб привернути до цієї проблеми увагу. Я маю на увазі проблему відсутності фінансування.
За словами винахідника, максимальний розгін цього блакитного кару – десять кілометрів на годину. Тож такий транспорт не потребує реєстрації. Керувати ним просто, як скутером чи електросамокатом. Заряду вистачає на п'ятдесят кілометрів.
Керується він важелем через тягу, яка йде від важеля до передніх коліс, і ну, як ти нахиляєш цей важель, колеса повертають.
Усіх, хто задонатив, Аркадій не проти покатати по місту.
У мене таке враження, що я не на роботі, що я не у Вінниці, що я десь у Ніцці, і мене катають з таким молодим чоловіком. Ну це ж мати треба щастя і таких, таку насолоду.
У подорож мандрівники вирушили із Тернопільщини. За тиждень у дорозі проїхали понад двісті кілометрів за будь-якої погоди.
Якщо дощ у нас є, на пенадло, зверху обмотується все плівкою, якщо можна навіть їхати, якщо маленький дощик, а якщо вже сильніша гроза, то просто накриваємо диван, розкладаємо намет і перечікуємо дощ в наметі.
В наметі здебільшого і ночують. Кінцева точка маршруту – Київ. За підрахунками Аркадія та Олени, подорож загалом займе понад два тижні. За цей час на блакитному дивані мандрівники планують здолати півтисячі кілометрів.
Гроші на дрон збираєм.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.